Привіт, привіт, любі, дорогі мої! Це карта Таро на молодий місяць 5 липня 2024 року для всіх знаків зодіаку. Енергія молодого місяця – це завжди про майбутнє, енергія майбутнього, енергія стартів, енергія процвітання у любій сфері вашого життя. На період молодого місяця дуже добре починати щось приносити нове в своє життя, якісь нові звички, чи щось в бізнес нове привносити. Це дуже сприятлива, хороша енергія, енергія майбутнього, енергія стартів у всіх сферах життя. А зараз давайте попросимо карти і простір, нехай підкажуть кожному знаку зодіака, яка енергія пануватиме власне в ці дні. Енергія молодого місяця, ну вона сама найпотужніша, це 3 дні до 5 липня і 3 дні після 5 липня. Але взагалі воно має таку велику дію, енергетичну дію, 2 тижні до і 2 тижні після. Дуже хороша енергія пануватиме. Так що задавайте запитання, задумайте кожен про своє і зараз попросимо карти підказати. Овни, ви перші, яка буде енергія у вас, овни, дорогесенькі? Енергія сімка, це така швидка досить карта, сімка жезлів, і це про швидкість. Будуть дуже швидко змінюватися події, і тут саме головна підказка, щоб утримувати свій енергетичний баланс, щоб не вигоріти. Дуже будуть швидко приходити різні як ідеї, так і багато інформації буде приходити. І вам саме головне втримувати свій енергетичний баланс, тому що буде нелегко справлятися з потужною енергією, яка нахлине. А це може бути і переїзди, і, можливо, швидко гості до вас приїдуть, поїдуть, чи ви швидко зберетеся, спонтанно кудись зберетеся їхати, треба буде дуже швидко приймати рішення, власне. І тут, щоб на такій шаленій швидкості не приймати якихось, можливо, неправильних рішень, а залишатися треба при спокійному, такому тверезому розумі, думати <laughs> тверезо і приймати такі тверезі рішення. Ось такі енергії пануватимуть у вас, овни, дорогесенькі. Тільці, для вас карта Таро на молодий місяць. Що принесе цей молодий місяць? А вам, дорогесенькі, буде щось висвітлиться, якась трансформація. А тут ідуть зміни більш і на підсвідомому рівні. І така, як от карта смерті, ну це не про фізичну смерть, а про переосмислення цінностей.
Хоча, можливо, якась новина, якісь новини будуть такі не дуже, які вам сподобаються, і вам треба буде знайти в собі сили, щоб це все переварити, щоб це все так дійсно зрозуміти. Давайте на цю карту витягнемо ще карту підказку для вас, тільці дорогесенькі. Так. Та тут перехід на новий рівень. Ця карта трансформації і карта хороша, тут як і смерть, так і нові почуття. І це може бути в бізнесі, як щось відімре, щось вже вам не працює на ваш бізнес, воно вже не працює, віджило. Все в житті, що віджило, воно зараз в цей період відійде. І прийде енергія, нова енергія. Це чудова карта. Дивіться, яке чудове поєднання, що карта смерті і карта кохання, взаємопорозуміння, тому що в бізнесі це взаємопорозуміння, це хороша колаборація, можливо, щось відімре, і вам буде здаватися, що це вже кінець, але це не кінець, це тільки початок, тому що після смерті йде початок нового, нове життя, щось нове, дуже хороше прийде у ваше життя, якась нова енергія. Якщо у вас по відносинах відімруть якісь відносини, знаєте, що це на краще, це вже не працювало, ви вже не можете більше нічого дати один одному. І йдуть хороші енергії любові, коли все добре, коли легко зрозуміти один одного. І також в бізнесі щось буде відмирати, щось вже не працює на ваш бізнес, не дає вам уже того доходу, і прийде нова якась колаборація, підписання договорів. І це також про роботу. Якщо ви в пошуках роботи, це дуже хороші. Навіть якщо вас звільнили, ви знайдете нову хорошу роботу, або ви вже втратили надію знайти роботу, ви її знайдете. От, власне, така енергія цікава, тільці дорогенькі, панувати би у вас. Ну, енергії будуть такі зашкварні, скажімо так. Близнюки, дорогесенькі, для вас на молодий місяць, що вам висвітлить цей молодий місяць, збір урожаю, ви чекаєте, а щось ви ще в періоді очікування. Очікування ви посадили і чекаєте, чи це відносини також, тільки початок зародку ваші відносини, і треба їх плекати, розвивати, щоб вони дали хороші урожаї, щоб було продовження. Так само у в бізнесі, в роботі. Ви щось вкладаєте, багато зараз вкладаєте, багато трудитеся, і це не марно. Якщо вам здається, що ще нічого не видно, ніяких плодів, але вже дивіться, росточок уже проростає, і плоди ви скоро зберете. Це також про колаборації в бізнесі, чи, наприклад, ви там намагаєтеся купити квартиру, житло, ви вкладаєте, ви не бачите ще, чи ремонт, і ви ще не бачите ні кінця, ні краю. От кожен подумайте про свою ситуацію, якщо ви не бачите ще ні кінця, ні краю, воно все в дорозі. Треба тільки час і терпіння, і все прийде до вас дуже вчасно. Завжди життя не помиляється. Ви трудитеся, ви вкладаєте свій труд, свій час, свою працю, і все дасть вам плоди. Тільки треба почекати. І, власне, ця енергія молодого місяця, вона висвітлить вам уже, що у вас уже є щось, що ви не марно працюєте, уже буде видно перші листочки. <laughs> Перші листочки. Раки, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. І так, що у вас? Якісь будуть у вас, можна сказати, такі зараз трошечки може бути поранене серце, хтось вас може словом поранити, хтось може бути незгідний з вашою пропозицією, хтось за вашими плечима може говорити вам про вас щось таке не дуже добре. А можливо, ви себе закутали в страхи. Давайте витягнемо ще одну карту, що нам підкажуть. Ви попадете в якесь місце, де вам не буде дуже так комфортно, де вам захочеться піти геть. Просто будуть якісь такі трошечки перешкоди на шляху до вашої мети, до здійснення вашої мрії, будуть якісь невеличкі перешкоди. Це можуть бути навіть ваші страхи, якщо ви задумали щось робити, чи йти вчитися, чи починати щось нове, змінювати роботу, щось, можливо, з партнером не лагодиться, і вам здається, що це вже все, вже крах, то повірте, що це більше у вашій голові, і це більше ви самі собі навіяли отих страхів і самі поставили собі той паркан. Цей паркан його дуже легко переступити. І ви можете це зробити, вам залишається тільки собі дозволити це зробити. Те, що ви собі не дозволяєте робити, власне, зараз підказка від Всесвіту на цей молодий місяць, повірте в себе, заберіть цей парканець і рухайтеся вперед. У вас хороші ідеї, ви в правильному напрямку рухаєтеся і нема ніяких перешкод на шляху до вашої мети, ви самі собі їх створюєте. Більше віри в себе. Тут іде така енергія і підказує Всесвіт, щоб ви більше вірили в себе. І все у вас буде, все у вас вийде.
Ви будете задоволені результатом. Леви дорогесенькі, для вас молодий місяць, що принесе ця молода енергія вам, дорогесенькі. Так, дивимося. Четвірка пентаклей, гроші. Якась грошова тема висвітлиться у вас от на молодий місяць. А можливий такий хороший період вкладання грошей, а прийде зарплата. І тут не тільки зарплата, тут ще про те, що будуть гроші, що ви будете думати ще, куди їх вложити. Це така хороша пора, вам заплатять, можливо, якісь дивіденди, якісь премія, щось ви отримаєте з якогось джерела гроші, несподіваного джерела гроші. Це чудова енергія, леви. Вам пощастить, ви отримаєте нагороду. І це також про цінності, коли вас оцінять, коли ви станете таким цінним, можливо, ваш партнер вас оцінить і ви будете дуже щасливими. Це про цінності, про сімейні цінності. Ви можете переосмислити свої такі от, власне, цінності, як нематеріальні, а такі духовні цінності, що для вас зараз саме цінне. І ви відчуєте оце таку свою цінність, що немало важливо, це дуже важливо відчути свою цінність. Ви як самі відчуєте внутрішньо свою цінність, так вам і простір, ваше товариство підтвердить вам це. Можливо, взагалі ви переосмислите зовсім таке може бути внутрішнє переосмислення, внутрішнє така переосмислення цінностей, можливо, ви почнете медитувати, можливо, ви почнете розуміти, що треба більше звертати увагу на якісь корисні звички для себе. Ви для себе будете робити щось таке цінне, що в подальшому вам дасть ще більше сили, енергії і радості від життя. Тому що ця карта дуже хороша, така енергетична, вона про цінності і про не тільки як збереження тих цінностей, переосмислення, а про їх збільшення ще. Якби ще їх, як ви зможете їх ще в подальшому більше отримувати, більше задоволення від того, що ви зараз переосмислите, тому що це і про гроші, коли ви вкладаєте, і потім ви маєте ще більше їх. Вкладаєте і примножуєте, так само і про ваші цінності, що ви переосмислюєте, і з часом вони вам дають ще більше радості. Діви, дорогесенькі, карта для вас на цей молодий місяць. Що він вам висвітлить? Що, яка нова енергія прийде, які ідеї? Діви, у вас буде багато ідей. Якісь нові ідеї і щось ви будете втілювати в бізнес, якщо ви є власником бізнесу. Якщо ви на роботі, то будуть у вас якісь нові ідеї на роботі, будете втілювати, будете працювати над новими проектами, цікавими для вас проектами, хорошими. Це також і про відпочинок, тому що це карта відпочинку, коли ви йдете і відпочиваєте, і вам приходять нові ідеї, ви відпочивши, ви набралися багато енергії, і вам вже багато ідей іде в голову, нових, що ви приїдете з відпустки і як ви будете це все робити, втілювати. Це чудова енергія. Енергія учня і учителя. Можливо, ви придумаєте, що ви будете вести якісь курси, вчити людей. Можливо, ви підете на курси і ви будете вчитися, тому що тут дуже хороша карта як вчителя, так і ученика. Це нові ідеї, це і кар'єрний ріст, це і робота. Це дуже-дуже хороша карта. Щось у вас буде дуже хороше, дуже приємне на цей молодий місяць. Терези, дорогесенькі, для вас карта Таро на молодий місяць. Чого вам очікувати? Всесвіт підкаже зараз енергію. І так, королева Пентаклі. Це людина, будете мати колаборацію з такою людиною. Це тільці, козироги і діви. Такі земні знаки, які, можливо, це ваша мама, свекруха чи бос, але це люди такі добрі, доброзичливі, трудолюбиві, які будуть вам допомагати, з якими ви будете, можливо, мати якусь колаборацію однозначно. Давайте ще витягнемо карту підказку, тому що це також і про гроші. Буде грошова тема у вас, дорогесенькі Терези. А можливо, вам і ця людина буде допомагати вести фінансові ваші справи, щось радити. Це може бути фінансист, банкір, людина, яка має справу з грошима, фахівець по грошах, давати вам поради, якась грошова тема буде. Давайте ще для вас, Терези, витягнемо ще одну карту підказку, про що буде тема. Чудова карта, і ця тема може програтися також, як і спадщина, тому що тут і ангел, і така справедливість, якась грошова тема, і ви будете дуже задоволені тою грошовою темою. Чи то покупка квартири, ви вкладете правильно гроші, купите квартиру, хату, чи навпаки здасте, будете здавати в оренду, і ви будете отримувати гроші з вашої нерухомості. І все це буде дуже така вдала колаборація, вдалі такі ділові відносини. Чи вас, можливо, закличуть, тому що тут ангел і дерево, і як ви можете відчути оту силу роду. Тому що тут така іде сильна, потужна енергія роду, що ангели вас оберігають, ваші ангели, які з небес на вас дивляться і вас несуть на своїх крилах, оберігають вас. І вам треба пам'ятати, зараз ви можете згадати людей, які вже відійшли в вищий світ, ваші ангели з вашого роду, які вас оберігають, і просити в них сили, і пам'ятати, що вони завжди з вами. Терези, у вас така чудова магічна енергія пануватиме. Скорпіони, дорогесенькі, для вас на молодий місяць, яка енергія у вас пануватиме? Так, давайте дивитися. Енергія диявола, енергія спокуси, це енергія великих грошей також. І що хтось вас буде як спокушати. Тут дивіться добре, тому що може бути, якщо по бізнесу, це може бути перевірка. Така може бути, будьте готові до перевірки на роботі, можливо, треба буде якісь документи попідтягувати. Це також карта спокуси, як і, звичайно, що ви можете піти таких земних спокус, ви можете просто піти кудись повеселитися з подругами в нічний бар чи з друзями можуть вас запросити, і ви можете піти просто це земні задоволення. Ви будете отримувати задоволення з друзями. І тут важливо <laughs> карта диявола, щоб не перебрати із алкоголем, тому що це також про алкоголь, про всі земні такі спокуси. <laughs> Вас можуть спокушати і зайву чарку хильнути. Так, будуть такі спокуси. І важливо ще по карті диявол, що це може бути просто похід і розслаблення, але може бути і якісь ще така, якби якийсь інцидент з міліцією, де прийдеться визивати поліцію. Може, сусіди будуть сильно <laughs> бушувати, і вам прийдеться їх визивати поліцію, щоб їх втихомирити. Або ви можете просто стати як свідком такої події, що це може бути не з вами, але ви станете свідком такої події, де поліція якісь розборки будуть. А взагалі це дуже хороша карта, карта і сексу, і задоволення земного, можливо, вас попросять на побачення. <laughs> Бачите, кличуть на побачення. Стрільці, дорогесенькі, для вас карта Таро.
На молодий місяць. Дивимося. Карта четвірка. Ви всі задоволені, все у вас добре, і вам може стати навіть трошки сумно, але сумно і така трошки ностальгія може бути, якщо ви дивіться в свою силу, дивіться в те, не дивіться, скільки чаш розбито, вам щось можуть пропонувати, ви можете відмовлятися, можливо, ви шукаєте роботу, і якісь пропозиції будуть вам поступати, і вам буде все не подобатися, не те, що ви хочете. Якісь пропозиції будуть поступати, але вони вам не будуть підходити, не будуть вам подобатися. Ви можете ще по цій карті, це також карта такої ностальгії, розчарування трошки, якщо ви десь далеко, не в своїй країні зараз, і у вас може бути така ностальгія за минулими часами, можливо, ви скучили тут і дерево за своїми близькими, рідними такими людьми, може так. Але стрільці, це не про вас, ви довго не сумуєте, давайте, стрільці дорогесенькі, ви оптимісти, завжди дивіться в свої такі кращі сторони. А тут іде рицар до вас на білому коні, буде якийсь шанс, якщо це ваша тема. А можливо, ви будете запрошені на побачення, але вам не всі, і то може не один вас запрошить, і вам не всі пропозиції будуть подобатися, не на всі побачення ви підете. Ну, тут і подарунки, і квіти, і запрошення, як і до столу, <laughs> до ресторану. Стрільці вас можуть запросити на побачення, якщо це ваша тема. А якщо ви в парі, це також може бути романтичне побачення, чому б і ні, зробіть собі <laughs> таке романтичне побачення, не сумуйте. Це може бути і онлайн-побачення, якщо ви на відстані зараз зі своїм партнером. Ну, також, якщо от про роботу, тут ви в пошуках роботи, вам пропонують, вам не подобається робота, не подобаються ті варіанти, які... Але тут іде такий хороший варіант, теж, що може вам сподобатися, можливо, вас так, запросять. Спочатку вам буде здаватися, що ні, це зовсім не моє, але коли ви більше так детальніше ознайомитеся, це буде хороша пропозиція. Тому що карта хороша, карта початку, рицар, рицар на білому коні, це також про покупку машини, можливо, ви от шукаєте, і, тому що це про транспорт також, або вас запрошують кудись в поїздку, кудись поїхати, а ви відмовляєтесь. Не відмовляйтеся, бо ви там можете зустріти рицаря на білому коні.
Так, не упускайте шанси. Козероги, дорогесенькі, для вас енергія молодого місяця. Що у вас пануватиме? Вибір. Вам треба буде робити вибір, і такий вибір доленосний, буде вам нелегко. Ви будете мати кілька варіантів, і вам буде тяжко вибрати. Будете вагатися, але пам'ятайте, що вибір – це завжди добре. Добре, коли є з чого вибирати, добре, коли є багато пропозицій, і ви однозначно виберете і ні про що не жалкуйте, тому що життя не помиляється. Ви завжди робите правильний вибір. Деколи здається, що, можливо, я неправильно зробила вибір чи зробив вибір. Ви завжди правильно робите вибір, і є у людей така властивість завжди шкодувати. Який би ви вибір не зробили, ви будете шкодувати, що ви не зробили той вибір, не пішли туди, чи не зробили те. Ніколи не шкодуйте, тому що життя не помиляється. Ви завжди робите правильний вибір, завжди. І йдете своїм шляхом, він не завжди легкий, як на перший погляд здавалося, але це цікаво, цікаво вашій душі, завжди цікаво йти в щось нове, робити вибір. І козероги, ви завжди знаєте, чого ви хочете, ви завжди знаєте, куди ви йдете, чого ви прагнете. Тому для вас цей молодий місяць принесе вам багато варіантів вибору. Так що будьте уважними, вибирайте все, продумуйте. Вищі сили на вашому боці, пам'ятайте. Водолії, дорогесенькі, для вас карта Таро на молодий місяць. Знаєте, тут ще козороги може бути, що ви можете банально вибирати обої для ремонту в квартирі, якісь нові меблі. Ви можете вибирати щось для себе. Ви не зможете вибрати, наприклад, сукню, чи ту сукню купляти, чи ту. І у вас буде такий весела такий похід по магазинах, де вам треба буде робити багато виборів. Яку сумку вибрати, <laughs> яка мені пасує. Беріть з собою коліжанку, не йдіть самі, беріть з собою когось, кому ви довіряєте, щоб вам допомогли зробити вибір. Так, водолії, тепер про вас, дорогесенькі водолії. Так, а у вас теж грошова тема, дивіться, водолії. Гроші, ви будете отримувати гроші і бонуси за свою працю. Хороші гроші, це коли ви дійсно заробили, за вашу майстерність, вам будуть дуже вдячні. І це карта шістка пентаклів, коли і ви дуже вдячні за майстерність. Ви, можливо, Ваша майстер манікюру виїхала, і ви думаєте, до кого ж мені тепер ходити. І ви знайдете ту людину, з яку, це я так, наприклад, якій ви захочете платити за її майстерність, вам сподобається. Також і вам скажуть, що ви дуже хороший майстер, що є така у вас, вам щедро заплатять. Це про щедрість. І також про щедрість нашу внутрішню щедрість, коли щедро бажаєте просто гарного дня, створюєте таке коло любові, коло себе, щедре коло любові, це найважливіше. Це також про цінності, тому що це карта цінностей, коли ви обмінюєтеся цінностями, наскільки ви цінні, і вас оцінять, і скажуть, ви дуже хороший майстер, чи ви дуже там хороша людина, ви мені там щось сказали. Буває цінність людини, коли навіть одним словом можна настільки людині змінити життя, насправді. Були такі випадки, що дійсно і мені деколи одним словом людина могла змінити повністю мій світогляд, і здавалось би. Тому тут може прийти така інформація, така людина появитися, яка дійсно одним-двома словами вам принесе таку цінність. Або ви станете тою людиною, яка змінить світогляд іншої людини, і та людина вам з часом буде вдячна, що буде пам'ятати ваші слова, хоча ви забудете їх. Так, риби, дорогесенькі, вам карта Таро на цей молодий місяць. Які енергії пануватимуть? Король мечів. Король мечів – це людина слова, коли людина може словом навіть лікувати, тому що мечі – це про те, що ми думаємо і про те, що ми говоримо. Це люди, які говорять і лікують словом. Можливо, ви будете звертатися до такої людини, а людина в таких енергіях, можливо, це мужчина, скоріше за все, але може бути і людина слова, яка вас просто лікує своїм словом, своїм голосом. Також це, можливо, ви будете звертатися, і це може бути така людина і різка. Ви можете звертатися за документами, у вас є якісь там, можливо, ви документи щось оформляєте, переоформляєте, звертаєтеся, ходите по органах різних інстанціях, вам треба зібрати багато паперів, і це може бути така людина, слово, яка, як сказав, відрізав, все, будете мати комунікацію з такою людиною. І дивіться, <laughs> Яка чудова ще риби карта у вас. Це карта хорошої колаборації, карта закоханих. Якщо це ваша тема, у вас на оцей от молодий місяць є всі шанси знайти, зустріти своє кохання. І це також про хорошу колаборацію, коли все вдається легко, коли вам вдається легко усі ваші завдання, які ви собі запланували. Це хороша колаборація з іншими людьми, вирішувати різні питання, підписання договорів, контрактів, чи ви, коли легко зрозуміти один одного. Закохані – це і про хорошу колаборацію, як в бізнесі, так і в таких справах повсякденних. Вам все вдасться, ви все зробите. Чудова енергія. Ось отакі енергії пануватимуть на молодий місяць. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей.